Казка «Як стрекоза щастя шукала». Підтримуй український контент. Підписуйся на канал. Одного літнього ранку, коли сонце тільки-но з'явилось за небокраєм, маленька стрекоза розправила свої блискучі крильця і полетіла над озерцем. Раптом вона почула, як хтось шепочеться за високими очеретами. «Дивись, що я знайшла», – радісно сказала одна комашка. «Оце справжнє щастя», – відповіла друга. Стрекоза зацікавлено підлетіла ближче. Вона хотіла зазирнути і побачити, що ж це за щастя таке. Але комашки, помітивши її, злякано заметушились і втекли. Стрекоза сіла на очерет і задумалася. Щастя! Що ж це таке? Я теж хочу його знайти. Весь день стрекоза літала навколо озера, заглядала під камінці, пролітала поміж квітками, та щастя ніде не було. Неподалік на камінці сидів равлик. Равлику, ти тут не бачив щастя? Щастя? Здивувався равлик. Так ось воно! Поглянь на ці яскраві листочки. Вони світяться від свіжості на сонечку. М-м-м, ням. Але це було не те, що шукала стрекоза. Вона полетіла до річки, де плавала золота рибка. Рибко, ти не знаєш, що таке щастя? Щастя? Замислилася рибка. Так ось воно, це чиста кришталева вода, у якій можна плавати поміж хвиль. Стрекоза подивилась на воду. Вода? Це щастя? Тихенько прошепотіла вона. Ні, це не те. І стрекоза полетіла далі. Вона продовжувала шукати, заглядала в кожну щілину, в кожен куточок лісу, але щастя так і не знаходила. Сонце почало ховатись за дерева. Втомлена і сумна стрекоза сіла на листок і зітхнула. Раптом повз неї пролетіла інша стрекоза. Подруго, а чому ти така сумна? Я весь день шукала повсюди щастя, але не знайшла його, сумно відповіла вона. Стрекоза лиш глянула на неї, усміхнулась і сказала: А ти не думала, що, можливо, щастя ближче, ніж здається?
І вона полетіла над озерцем, у якому відбивались золоті кольори заходу. У повітрі літали світлячки, тихенько співали цвіркуни. Стрикоза подивилась на свої крильця і побачила, як вони мерехтять, переливаючись всіма кольорами веселки. Оце так краса, вигукнула стрикоза. Виглядає, як справжнє щастя. І тут вона зрозуміла. Щастя – це мій дім, моє озерце, де так багато моїх друзів і рідних. Вона легко змахнула крильцями і злетіла у вечірнє небо, радісно кружляючи у повітрі. Так, для кожного щастя своє. Рибці кришталева вода, равлику соковиті листочки, а маленькій стрикозі її рідне озерце. А що для вас щастя, малята?